Зробити свій внесок у спільну перемогу – справа кожного. 14 серпня відбувся благодійний патріотичний ярмарок «Свій за свого». Головна мета – придбати прилад для нічного спостереження на великих відстанях тепловізор. Організатори – благодійний фонд «Сфера добра», християнська молодіжна організація «Труба», міська громадська організація «Золото нації» залучилися підтримкою виконавчого комітету. Вікторія Шевц розповіла, це свято скоротило відстань між громадою і владою міста, яка завжди готова до діалогу на справі, і згуртувало людей.
Сьогодні відбувається такий загальноміський захід, який дуже цікавий, і дуже цікаво те, що люди проявляють свої ініціативи, там, це випікають різну випічку, роблять різні вироби, приносять свій одяг. Ось, воно якби, ну, дуже, ну, приємно така участь людей, які якби і не організатори, і нічого, але дуже хочуть допомогти.
За реєстрацією мало бути близько 20 учасників, однак в день фестивалю стало очевидно – небайдужих значно більше. Для багатьох товарів суму виставили заздалегідь, однак була продукція, вартість якої визначали самі покупці, керуючись правилом «скільки не шкода». На гостей свята чекали майстер-класи, конкурс дитячого малюнку, аукціон, гаражний розпродаж, алея «Твій патріотичний образ».
Скажіть, будь ласка, коли ви дізнались, як ви дізнались про те, що Бориспіль буде такий?
Так. Із газети пару днів тому. Пару днів. <laughs> Да. 2 дні з газети місцевої.
Щось вже придбали.
От ще тільки-тільки за свободу. Свій за свого. Але маю наміри. Наміри, великі наміри маю.
А як вам взагалі захід, організований силами міста Борисполя?
Ой, мені здається, молодці. Молодці, прекрасний захід, потрібна справа. Однозначно, вкрай потрібна справа.
Поки на ярмарку небайдужі долучалися до фінансової підтримки наших прикордонників, зі сцени лунали пісні, а учасники колективу «Воркаут» представили публіці свої показові виступи.
Щоб досягти мети, давайте разом йти. У спеці й холоді, дорогу молоді. Вперед, богатирі, країни матері, піддубним хрещені, ви на Полтавщині. Тільки, тільки ви, тільки, тільки ви, Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми.
Сьогодні велике свято для міста. Ми зараз рідко збираємося. Сьогодні ми зібралися і зробили свято для міста. Ми зробили, відряджаємо патріотів дуже, це прекрасно.
Ярослав Годунок на сесії міської ради запропонував проводити такі ярмарки регулярно, бо зараз хлопці як ніколи потребують допомоги як від влади, так і простих громадян.
Ми їздимо туди регулярно, Юрій Адамовський, Володя Борисенко, я в тому числі. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх бориспільців. Будь ласка, звертайтеся до нас, депутатів, хто туди їздить, підтримуйте, надавайте допомогу. Повірте, ми прозвітуємо, ми вкладаємо свої кошти, всіх небайдужих громадян, відправляємо туди максимально все для того, щоб хлопці відчували опіку зі сторони нашого міста. Допомагайте хлопцям, допоможіть захистити свою батьківщину. Слава Україні і смерть російським окупантам!
Від малого до великого кожен, хто прийшов на ярмарок, був свідомо налаштований на допомогу. Так навіть серед волонтерів було багато бориспільських школярів.
Я вже давно була волонтером і захотіла допомогти своїм братам, які воюють в зоні АТО.
Незважаючи на спеку і будній день, кількість людей, як для першого у своєму роді ярмарку, була рекордною.
На самом деле, я скажу, Борисполь в этом плане немножко уникальный. То есть, да, где-то есть инициативы, много инициатив, но и так, что при поддержке горадминистрации, ну, это очень круто. Борисполь в этом плане молодцы. Вот. Есть масса инициатив, слава богу, нашу Украину не победить, потому что люди просто из ниоткуда находят ресурсы, находят контакты, что-то организовывают. Вот. Но вот такое взаимодействие с властью, это, ну, дал бы бог, чтобы оно было везде.
О 18-й годині розпочався благодійний концерт за участю зіркових гостей.
Я зазирнув в повітря, там дихає весна, твій аромат залишу собі на згадку сна, краплини кольорові на мокрому вікні. Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон, тільки дощ Малюю за вікном далекий образ твій, він тане наче сон. Дощ, малюю за вікном далекий образ твій, він тане наче сон, наче сон, наче сон. Yeah. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Дякую, Бориспіль, за те, що запросили доєднатися до вашої акції. Для вас грав і співав Едуард Приступа. Мене ще називають просто Діля. 10 років тому я створив гурт «Неділя», пішов з ТНМК і став ось тут як така постать. Подія.
До благодійного концерту долучився і бориспільський гурт «Індекс планети».
Не перечитать все книги на земле хватит места. Давай оставим интриги и подключим средства, чтобы стало жарко вместе, где ты в данную минуту, чтобы было в голове, что вспомнить утром. Мой ангел, там, где я не был, мой ангел,
Учасники гурту «Клей Угрюмого» зізналися, були свідками аналогічних ярмарків, однак такого аншлагу ще не бачили.
Я думаю, що це не останній раз ми тут виступаємо. Я думаю, що ми будемо самі напрошуватись, якщо нас не запрошують. От, будемо на вулицях тут грати. Бачите, нам взагалі не заважає, нам не потрібно багато публіки, ми можемо реально просто стати в якомусь холі і заспівати пісню. От, ми так от, да.
Да, взагалі дуже, дуже тепла публіка, дуже приємно було сьогодні тут виступати, дуже щирі люди і добрі, саме головне, серцем. Це було видно, тому що вони віддавали свої грошенята, тобто і не жалкували абсолютно ні про що. Тому це дуже було приємно нам бачити зі сторони. Тобто,
Приємно, що навіть після нашого виступу нас не хотіли відпускати під сценою. От, ми обнімалися, ми били, били, а все-таки ми.
Довго били, довго били, але ми втекли, ми втекли.
вперше бачу такого багато, навіть я так би сказав, тому що
Спеціально для усіх мешканців міста Борисполя гурт погодився виконати пісню просто у холі виконавчого комітету.
Стать максимум там. Отак от.
Вечером теплым брожу один, ты не сможешь вернуть ее, шепчет мне нежно дождь, знаю, что встречу тебя с другим. Лучше это была б не ты, но рядом с ним ты идешь. Я ж тебя так любил, так любил. Думал, что ты ждала меня, что же ты сделала? Я ж тебя так любил, так любил, а теперь потерял тебя, ла. А он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, сердцу прижимает. А я мучаюсь от боли со своей любовью. Фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе. Целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, сердцу прижимает. А я мучаюсь от боли со своей любовью. Фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе, о тебе, о тебе, о тебе. Вечером теплым гремит гроза, снова вижу я вас вдвоем. Ты улыбаешься, в сторону я отвожу глаза. Что же делаешь ты со мной, зачем издеваешься? Я ж тебя так любил, так любил. Думал, что ты ждала меня, что же ты сделала? Я ж тебя так любил, так любил, а теперь потерял тебя, ла. А он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, сердцу прижимает. А я мучаюсь от боли со своей любовью. Фотографии в альбоме о тебе напомнят, а он тебя целует, говорит, что любит, и ночами обнимает, сердцу прижимает. А я мучаюсь от боли со своей любовью. Фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе, о тебе, о тебе, о тебе, о тебе.
А тебе напомнит,
Перш ніж озвучити суму, зібрану під час благодійних ярмарку і концерту, слово надали міському голові Анатолію Федорчуку.
Всі, хто долучилися, хто 5 гривень, хто 20 гривень, хто 100, не має значення. Хотів би всім-всім дуже щиро подякувати. Подякувати Галині Андріївні, чоловік якої зараз знаходиться в зоні АТО. Буквально, коли ми позавчора його відправили, так? В неділю його відправили і, звичайно, в понеділок ми разом зустрічали інших прикордонників, які повернулися сюди до нас, слава Богу, всі живі і здорові. Тому, шановна громадо, я хотів би, щоб ми дійсно залишалися не тільки з прапорцями в руках, а й в душі українцями.
Результат, на який чекала громада протягом вечора, озвучила співорганізатор дійства Вікторія Шевц.
І наша громада найкраща. Ми нарахували на даний момент 28 тисяч 266 гривень.
Ще у нас є коробочка на сцені, це туди кошти з аукціону ще до кінця концерту будуть поступати. Ще у нас є декілька лотів в інтернеті. Я думаю, ми до 30 сьогодні постараємося.
Завдяки продовженню благодійного аукціону загальна сума зібраних коштів станом на 14 серпня склала більше 30 тисяч гривень. Однак на цьому сюрпризи не закінчилися. Секретар Бориспільської міської ради Володимир Пилипчук від своєї родини зробив щедрий подарунок.
Ми даємо 55 тисяч, щоб купляємо другий тепловізор і для наших других людей підключаємо наших депутатів. Підключаємо наших депутатів. Ми грузимо не тільки туди тепловізор, а грузимо одну машину, другу машину і поїдемо туди з тепловізором, щоб були продукти. Я думаю, я ще раз вдячний. Я не думав, що сьогодні скільки збереться людей, тих, які молодці, від щирого серця клали сьогодні кошти, не тільки воно стоїть 5 копійок, людина клала 20. І яка людина не понімала, ми їм об'ясняли, що це для того, для тих, і людина зразу з відкритого серця давала. Дай Боже вам здоров'я, благополуччя, що ви є, і дай Бог вам всього найкращого. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, акції будуть продовжені і кожен буде підтримувати свого бориспільчанина. Дякую всім.
Метою ярмарку «Свій за свого» був збір коштів на тепловізор, однак завдяки відкритим серцям мешканців і влади зібрали на два. Прилад, який вночі може виявити супротивника на кілометр вперед, був конче необхідний чоловіку Галини Тютюнник. Кадровий офіцер-прикордонник пішов на службу захищати Україну. Аби підтримати його, через соціальні мережі жінка почала просити допомоги. Багато колег і друзів відгукнулися, однак цього було замало. Тоді виникла ідея приклеїти на заднє скло автівки аркуш. Збираю кошти на придбання тепловізора для прикордонників.
Дві людини, один прямо на проспекті Бажана мене зупинив, да, попросив, щоб я стала. Це одна з перших таких крупних сум була для мене. Я навіть плакала після цього. Але було дуже приємно, бо людина каже, добре, що ви такі є, що ви цим займаєтеся, ви нам допомагаєте. Так? Він колишній прикордонник сам. А тут у Борисполі так само теж мене чоловік зустрів, зупинив, скаже, збираю все. І ось так розпочався збір.
Для купівлі тепловізора, вартість якого близько 50 тисяч гривень, зібраних майже 15 було замало. Однак жінці вдалося знайти відгук у серцях багатьох жителів міста Борисполя.
Громада Борисполя мене підтримала. І от наразі все те, що ви бачите зараз за спиною, це завдяки Знайомим, просто людям, всім небайдужим нашого міста, які вирішили допомогти. Звичайно, ще свою лепту таку для співпраці на офіційному більш рівні вніс Ярослав Годунок, який зачитав мою заяву на засіданні міськради. І міськрада теж відгукнулася і наразі дуже багато допомоги нам надала.
Хороших справ багато не буває. Організатори запрошують організації, підприємства, творчі колективи та жителів міста до участі у благодійному патріотичному ярмарку «Свій за свого 2», який відбудеться у п'ятницю 22 серпня біля торгово-розважального центру «Аеромол». Не залишайтеся байдужими, адже зробити свій внесок у спільну перемогу – справа кожного. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко, Максим Хлопотов. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».